Ей, друзі, чому у нас так тридцять три підписників? Нумо це виправляти. Підписуйся от сюди. Та нажимай на колокольчик. І дізнавайся наше нове. Наші пригоди будуть після перемоги. Підписуйся на цей канал, щоб у нас було багато-багато підписок. Сюди до нас!
Вау! Тимур, диви, куди ми попали. Вау, ми в місто попали. А ще в А Т Б пішли. І купили такі, я сказати, кавунячі окуляри. Прям як сила Бена, підтверджена тим капу... <laughs> тим кавуном. О, <laughs> Бен, блін, я сказати, здивується. Це неймовірно. А диви, який, я сказати, вид з, я сказати, з вікна. Та дивовижний. Там патріот пішов. Та хай собі йде, без коментарів. Він нас замітить. О, газова служба. Якщо у нас зламається плита, ми визвемо сто чотири. Так, ну поки що у нас не зламана плита. Поки що вона в нас ціла. Гляди мені, якщо ти щось вдома накоїш, винувата ти будеш. О, а там якийсь магазин цукерок. Підемо в наступний раз. Мені треба купляти окуляри з собою для Бена, а не шляться туди по цукеркам їсти. Ой, ну добре. Слухай, Тимур, ти мій найкращий друг. Як тобі літні канікули? Нормальні. Святкові канікули. Ну що, давай скоріше скривати, я сказав, відеоблог, то мама може нас замітити і спалити. Добре, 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 ховаємось.
Повна версія цієї серії після перемоги.